Всім привіт! Сьогодні приготуємо швидкий та корисний сніданок в аерогрилі. Весь список інгредієнтів в описі під відео. Кисломолочний сир змішуємо з борошном, білком та спеціями за смаком. Формуємо з готового тіста човник, випікаємо в аерогрилі при температурі 200 градусів 15 хвилин. Потім дістаємо, зверху посипаємо натертим твердим сиром, у мене сулугуні. Ставимо ще запікатися на 3 хвилини. Дістаємо хачапурі та зверху викладаємо жовток. І ще відправляємо на 1 хвилину. Дістаємо і можна снідати. Ось такий смачний та корисний хачапурі у нас вийшов. Готуйте із задоволенням і усім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Це дуже допоможе для просування мого каналу. Всім па-па, до зустрічі!